Ми бачимо, що влада, скажімо так, вбухує купу грошей в інфраструктурні об'єкти, в дороги, замість того, щоб прикрити небо на ці кошти, а тепер не просити ці, скажімо, зенітні ракетні комплекси за рахунок бюджету інших держав. Ну, це серйозні питання щодо того, які пріоритети ми маємо, обираючи владу, а потім спостерігаючи, як же ж вони реалізують державну політику. Я собі дозволю, знаєте, достатньо е- скептичне е- оцінювання спроможностей, бо коли обираєш людей, щоб посміятися, потім питаєш з них як з розумних, ну це ну, рідко коли виходить в, е- в нашому житті, що все це збігається в часу і просторі. Треба дуже серйозно нам е- ставитись до того, кому ми делегуємо владу, щоб не обирати таких ну, просто бездумних популістів, які за своїми гаслами не розуміють.